Христя зосталася сама у хаті, сама біля самовару над стаканом чаю, котрий недопитий, холодний стояв коло неї. Нащо його допивати, коли ні з ким допити? Одинока зі своїми самотніми думками вона сиділа за столом. Від нагорілої свічки здіймався неясний світ, з дверей і розчинених вікон розливався морок по хаті, ходив легенький вітерок і хитав той світ і ту темноту, а разом і Христині думки. А вони, наче голуби, розсипалися по сірій сутанині кутків і звідти світили то темними очима пригаданих людей, то обзивались до неї своїми глухими голосами. Ще ніколи Христі так не було, як сьогодні. Випадки цілого дня і перекази вечора становили її в такі постанови, в яких вона досі ніколи не була або ніколи не звідувала. Життя, справжнє життя заглядало їй у вічі своїм суворим поглядом, будило такі думки, котрі ніколи не западали в її голову, здіймали такі питання, котрі вона досі ніколи не чула. Одинока, на всім світі одинока, тепер повинна розібратися серед своїх важких думок, повинна рішити, що вона серед цього бурхливого моря, куди їй напрямити свій легкий човен по кипучих хвилях життя. Важкі то питання. І з могучим розумом людям часом не під силу, а то їй, безталанній наодині. Недаром сунуться її безсилі руки столу на коліна, клониться і пада важка голова на високі груди, бліда неміч укриває рожеве личко, закриваються ясні очі. А думки підхопили на свої легкі крила і мчать, мчать ген у різні сторони. То ткнуть її у пройшлу бувальщину, освічуючи іншим світом, то застановляться на теперішньому часі, і, здається, він їй такий обридлий та безодрадний. То знову понесуться у будучину шукать місця для себе. Почувалося, немає місця такого, немає кутка нагрітого. Повія, повія. Як вітер віється по полю, як птиця носиться по вітру, так вона по білому світу.
Розумний чоловік Кирило та недурна й баба Оришка, одним словом, наче тим ножем очертила вона її безталанне пробування на сьому світі. Кирило каже, що Оришка дурна. Ох, не дурна вона, а страшна. І говорить якось страшно, наче у душу залазе, і слова каже труючі, до самого живця тими словами приймає. Відьма вона, відьма, через те й пророкує. Рішає Христя і сама струшується. Голова її клониться все нижче, сама вона згинається все дужче, наче хоче удвоє перегнутися, у клубочок скотитись, щоб не дивитись на хату, бо там у глухих кутках засіли її живі думки, манять її глянути на себе, кривляться і кепкують із неї. Свічка зовсім нагоріла, довгий гніт, наче палець, виглядає синьої горошини світу і туманить без того сумні померки хати. Аж ось щось тріснуло, світонуло, Христя кинулась, підвела голову. Криваве зарево пожежі здіймалося за гори, зі слободи і осіяло усю хату. Христя від нестямку кинулась до вікна. Серед чорної темноти, наче що роздимало страшенними міхами горно, палала хата унизу, над самим ставом. По його сонній хвилі отбивалися, бігали огнені струмочки, з боків жовтіли своїми оселями хати. Щось десь залопотіло, неначе побігло. Собака страшенно завиває, ревнула скотина із жаху. Ось і нестямний гук людського лементу роздався над сонною слободою і завихорився разом із цілим оберемком огнених язиків та іскор, що шугонуло темне небо згорілої хати. Ось знявся чорний дим. Заклоботав серед ясного багаття, пообік першого піднявся другий огонь, наче з пекла дихнуло довгим огненним язиком, лизнув темну околицю неба. То вже щось друге зайнялося, не видко, повітка чи хата, тільки щось друге. О, людочки, рятуйте! Почулося Христі, і в першу мить вона мала була кинулась в вікно на поміч, та, спохватившись, повернулася у двері. На бігу вона зачепила стул ногою, дубовий важкий він, наче зважніло, грюкнувся додолу. Страшний стук пройшов по всьому домі. Христя нестямно скрикнула і впала.
Розхристана, розкуйдана без очіпка, Оришка перша ускочила в хату до неї. Наче кішка, вона стрибнула через поріг і замерла від нестямку, повернувши своє хиже лице до вікна. Страшна вона. В неї скандзюбилися ноги, очі вивела злоба, і в її темних зрачках, мов на ножі, виблискувало червоне зарево пожежі. Христі здалося, що настав страшний суд, і сам Луципір виліз із пекла і став коло неї. Вона, припавши низь до долівки, сама не пам'ятала, як страшно на увесь дім лементувала. «Що там таке?» – почувся неспокійний голос Кирила, і він убіг у хату. «Ті, лишечко!» Тільки вимовив він і зараз кинувся до Христі. «Панночко, панночко, оханіться, Господь з вами! То на слободі горить від нас далеко, не бійтеся!» Людське і тихе слово, слово утіхи, покоєм війнуло на неї. Це ще не страшний суд, коли такий ласкавий голос роздається біля неї. Подумала вона і, хоч не вставала з долу, уже затихла. «Устаньте, Господь з вами, ну то я вас підведу», – сказав Кирило, беручи її під руки. За поміччю його Христя устала. Він мерщій постановив стула, і вона, як вальок глини, повалилася на нього. Вона сиділа якраз лицем до пожежі. Поперед нею у страшній нестямі закостеніла Оришка. Ззаду, держачись за стула, стояв Кирило. Він стеріг її, щоб вона знову не впала. А пожежа все розгорялась та розгорялась. По сторонах та від двох високих куп огнів здіймалася нижче, сховалися страшенно іскрили. Та тепер уже не так було страшно. Чутно, що прокинулись люди, з безнадійним криком і лементом чулися голоси помочі й рятунку. «Води, води, мерщій води! Де відра, давай сюди відра, лий, ламай тини, налягай, налягай!» І тріск, і ляск, чваркання води, все те злилося докупи.